Стрімкий наступ Збройних сил України на територію Курської області став неабияким сюрпризом для російських окупантів, а також для самих українців. Звісно, і наші західні партнери неабияк здивовані. Найбільше всіх дивує інформаційна тиша, в якій це все проходило і продовжує тривати. Детальної інформації українська сторона не коментує. Єдине, на що звернули увагу на Заході, те, що президент Зеленський офіційно майже заявив про те, що це українські збройні сили, сказавши, що тепер Росія відчуває війну і на своїй території. Звісно, аналітики з усього світу намагаються розгадати план Збройних сил України, які задачі ставить перед собою українська сторона у цьому наступі, але інформаційна тиша, як я вже зазначив, триває, і це грає нам на плюс. Проте по крупицях збирають західні ЗМІ інформацію. Зокрема, видання The Economist поспілкувалися з пораненими бійцями, які брали участь у Курській операції. Про це написали статтю. Її оглянемо і ми з вами. Звісно, у цій статті не буде нічого, що може допомогти ворогу. Закликаю всіх додивитися до кінця обов'язково це відео, щоб просто знати, як це все розпочиналося. Крім того, поставте, будь ласка, лайк під цим відео, напишіть коментар, підписуйтеся на канал Матевосян NEWS, якщо побачили мене вперше. І, звісно, рекомендуйте мій канал іншим. Буду вдячний. Друзі, що б там не відбувалося, війна триває і нашим воїнам потрібна ваша допомога. В описі під цим відео знайдете актуальну інформацію про збори від полтавських волонтерів на потреби Збройних сил України. Тож закликаю всіх долучатися і допомагати нашій армії. Разом обов'язково будемо перемагати, якщо будемо згуртовані і допомагати військовим. Заздалегідь вдячний. Отже, стаття The Economist описує перші дні початку операції. Солдати співали молитву «Отче наш» і клацали чотки, йдучи вперед. Для 43-річного Івана, старожила української 103-ї бригади, бойові дії на території Росії були просто ще одним робочим днем. Гранати і міномети виглядають однаково, де б ти не був, сказав він. Новобранці були майже паралізовані страхом, але вони разом долали по 10 кілометрів на день. Вони перетинали поля і залізничні колії, щоночі замінювали передові підрозділи на швидкоруч виритих позиціях попереду. 3 дні, 3 походи, 3 ротації. Третьої ночі вдарили російські планерні бомби. Все горіло, руки тут, ноги там. 12 чоловік з роти загинули одразу. Іван отримував осколкові поранення паху та грудей. Шестиденна операція України на території Росії просувається швидше, ніж багато хто наважувався про це думати. Джерело в українських силах безпеки повідомляє, що до суботи, 10 серпня, деякі підрозділи просунулися на 40 кілометрів вглиб Росії в напрямку обласного центру Курськ. Атака, оповита таємницею, застала Кремль зненацька. Близько 76 тисяч місцевих жителів втекли, а російська влада оголосила там надзвичайний стан. Відсутність добре організованої евакуації обурила багатьох. Володимир Путін назвав це масштабною провокацією. Володимир Артюх, голова Української військової адміністрації в Сумах, каже, що український успіх став холодним душем для росіян.
Вони відчувають те, що ми відчували роками, починаючи з 2014 року. Це історична подія, але розповіді українських поранених свідчать про те, що це не була прогулянка в парку. Легка прогулянка мається на увазі. У лікарняній палаті, описують журналісти, тхне землею, кров'ю і затхлим потом. У коридорі фольговані пов'язки від опіків. На подвір'ї пацієнти, деякі з яких обмотані бинтами з голови до ніг, як мумії, несамовито курять. Анголь, 28-річний десантник 33-ї бригади, схожий на новорічну ялинку. Його ліва рука знерухомлена у фіксуючому пристрої, з його тіла стирчать трубки, пакети і дроти. Він також був на відстані близько 30 кілометрів вглиб Росії, коли йому не пощастило. Він не впевнений, що в нього влучила артилерія чи бомба. Все, що він пам'ятає, це те, як впав на землю і закричав «300!» Код для поранених. Він стверджує, що до того моменту росіяни тікали, кидаючи техніку та боєприпаси так швидко, як тільки могли. Інші солдати на подвір'ї згадують демонічне гудіння російського неба. Україна розмістила в цьому районі багато засобів протиповітряної оборони та радіоелектронної боротьби, але безпілотники та авіація знаходять шляхи прориву. Микола, піхотинець, який розповідає, що був у першій групі, яка прийшла на територію Росії, каже, що пілоти атакували, як тільки вони увійшли в перше російське село. У другому селі групу обстріляли з гелікоптерів. Микола згадує, як кинувся на землю, а потім почув звук падіння гелікоптера, збитого українською зенітною ракетою. Але близька небезпека має свої наслідки. Проблема з падінням на землю вночі полягає в тому, що ти не бачиш, куди падаєш, каже Микола. Він зламав собі ребро і був евакуйований. Деякі аспекти української операції, схоже, були ретельно сплановані. Оперативна безпека забезпечила елемент несподіванки, що є вирішальним аспектом війни. Ми відправили наші найбільш боєздатні підрозділи до найслабшого місця на їхньому кордоні, розповідає джерело в Генеральному штабі, яке перебуває в регіоні. Солдати-строковики зіткнулися з десантниками і просто здалися. Але інші аспекти операції вказують на певний поспіх у підготовці. Усіх трьох солдатів, про яких йдеться у цій статті, витягли з лінії фронту на сході, де на них тиснули без жодних хвилювань буквально за день до початку операції. Кінцева мета української операції досі залишається незрозумілою. Чи спрямована вона на просування далі до міста Курськ? Чи планується окупувати частину території назавжди, можливо, як розмінну монету на переговорах, або ж вона має намір відступити, завдавши Володимиру Путіну максимального збентеження? Не схоже, щоб Україна зміцнювала свої позиції в якомусь серйозному сенсі. Нашому теляті потрібен вовк, застерігає джерело в силових структурах, використовуючи місцеву приказку, щоб застерегти від надмірно амбітних цілей. Мінімальною метою, як видається, є виведення військ з-під удару Росії в Харкові та на Донбасі. За попередніми даними, результати є не дуже переконливими. Росія перекинула війська з Харківського фронту, але поки що набагато менше з життєво важливого Донбаського фронту, хоча, до слова, і звідти вже якісь групи пересилають на Курщину.
Їхні командири не ідіоти, каже джерело в українському генштабі. Вони перекидають війська, але не так швидко, як нам хотілося б. Вони знають, що ми не можемо розширити фронт. Вони знають, що ми не можемо розтягнути логістику на 80 або 100 кілометрів. Джерело застерігає, що не варто порівнювати вторгнення на Курську дугу з успішним швидким відвоюванням Україною більшої частини Харківської області наприкінці 2022 року. За його словами, російська армія зараз ставиться до війни більш серйозно. Небезпека полягає в тому, що ми потрапимо в пастку, і Росія буде зціплювати зуби. У цю неділю Міністерство так званої оборони Росії заявило, хоча й не вперше, що воно зірвало спроби українських сил прорватися вглиб Росії. Математика війни ніколи не була на боці України, яка мусить використовувати свої обмежені ресурси. А наступ вглиб незахищеної російської території ризикує погіршити ситуацію. Але операція вже покращила одну важливу нематеріальну складову – моральний дух, який дозволяє Україні перемагати обставини вже майже 3 роки. Чи то в урядових кабінетах у Києві, чи то у прифронтових шпиталях, де лікують поранених, нація вірить, що вона виявила вразливе місце в обороні Володимира Путіна. Втомлені, брудні і виснажені солдати кажуть, що не шкодують про участь у ризикованій операції, яка вже забрала життя десятків їхніх товаришів. Вони б знову приєдналися до неї за мить. Вперше за довгий час у нас з'явився рух, каже Ангол. Я відчув себе тигром, сказав військовослужбовець. Українські військові, які спостерігають за ситуацією, ведуть власні телеграм-канали, які мають побратимів на Курському напрямку, говорять про те, що українська армія дійсно закріплюється, окопується і вже не так легко буде росіянам, якщо вони і захочуть відвоювати територію, яка вже під контролем Збройних сил України. Стрімке просування триває, хоча росіяни вже намагаються йому запобігти і дещо ускладнюють просування, і швидкість трохи спала. Проте просування триває. І дійсно операція була ретельно прорахована. Проте не варто забувати, що не дивлячись на успіхи цієї операції, на те, що бойовий і моральний дух наш припіднятий, це жертви. Жертви Збройних сил України. Дійсно, і там теж гинуть наші хлопці. Дійсно, і там є поранені. Проте це війна, і завдати ворогу нищівного удару – це, напевно, найвища мета наших воїнів. А наша з вами найвища мета – підтримувати їх і допомагати. Актуальні збори є в описі цього відео. Скористайтеся інформацією, давайте донатити Збройним силам України і допомагати їм нищити ворога будь-де, чи то на українській, чи то на російській землі. Заздалегідь дякую всім, хто долучається і допомагає нашій армії.
Крім того, хочу подякувати всім, хто підтримує мій канал, особливо Лані. Дякую вам за черговий донат, за потужну допомогу. Будьте певні, частина ваших коштів направилася на потреби Збройних сил України. Зокрема, відправив своєму товаришу-танкісту, у якого підрозділ на бусіку потрапив під обстріл ворожих FPV-дронів і тепер потребує відновлення, а точніше, напевно, нової автівки, судячи з кадрів, які він публікував. Але, крім того, донатимо ще й на власні FPV-дрони для того, щоб завдавати ударів по російській техніці. Тому вдячний кожному і кожній, хто допомагає і нашій армії, і моєму каналу у розвитку. Дякую вам. Закликаю всіх, хто додивився це відео до кінця, поставте, будь ласка, лайк, якщо не зробили цього раніше, напишіть коментар, а ті, хто бачить мене вперше, підписуйтеся на канал Матевосян NEWS. Будемо бачитися частіше. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!